Виборча комісія 116-го округу, 9 ранку. За день тут мають роздати бюлетені для 72 дільниць. Щоби зробити це швидко, наперед склали графік і повідомили керівників дільничних комісій, коли треба приїжджати.
Кожна дільниця десь з розрахунку 10-15 хвилин приходить сюди, ставить нам підписи за видачу бюлетнів і потім бере один екземпляр, то, що ми зробили акти, несе там, де у нас в приміщенні зберігаються бюлетні, і там отримують.
Саме дільничні комісії, отримавши бланки для голосування, відповідають за те, щоби кожен голос виборця був зарахований.
Мають перерахувати виборчі бюлетені, перевірити, так, чи вони дійсно є, збігаються номери одномандатного виборчого округу, номер дільниці на виборчому бюлетені. Після цього секретар комісії проставляє в визначеному місці печатку дільничної виборчої комісії.
9:30 з'являється керівництво першої дільниці, розписуються у документах і йдуть забирати бюлетені.
Де наша міліція, яка нас береже? Так нема. Мусимо почекати, так?
Чекати доводиться довго. За кожною дільницею закріплений інспектор міліції. Без нього не можна ні отримати бюлетенів, ні перевести їх на місце голосування. Правоохоронці запізнюються. Графік зірвано.
Нема інспектора дільничого, і ми не можемо отримати бюлетні. У мене особисто дільниця 461905 призначена на 9:55. Бачите, я вже чекаю 40 хвилин майже.
Після 10-ї ранку щасливці, які знайшли свого міліціонера, отримують бюлетені. У довших пакетах партійні списки, у коротших – кандидати-мажоритарники. У кожному пакунку по 500 бюлетенів. Керівники комісій та правоохоронці зносять їх в автобуси. Один рейс на три дільниці.
Три дільниці. Прошу розсаджуватися, до вас сідає ще цей телебачення.
Далі бюлетені їдуть через місто і потрапляють на дільниці. Перед кожною комісією завдання для витривалих. Треба ретельно полічити кожен бланк. На цій дільниці їх понад 4 тисячі. Двері зачиняють на ключ, зі столів забрали все зайве. Рахує один член комісії, решта пильно стежать. Якщо зіб'ються, доведеться перераховувати.
18, 19, 20.
Далі кожен бланк мають завірити печаткою, поставити штамп «Вибув» напроти партії «Собор», яка знялася з виборів, і сховати у сейф. Звідси бланки витягнуть вже у неділю. До того часу їх цілодобово охоронятиме міліція.
Як передбачено чинним законодавством. Заградзагонів не буде, загороджувальних, щоб ви розуміли, але як передбачено чинним законодавством, міліціонер, чоловік з ружьом буде на кожній виборчій дільниці.
Міліція має намір взяти під охорону усі 2156 дільниць Львівщини уже завтра. Арсен Данилюк, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.